Які гірлянди яскраві прикрашають сад, стиглі і солодкі грона в ряд висять, дозріває, вбирається у барвистий наряд, кожен здогадається, це виноград. Сонце і тепло полюбляє, білий, рожевий, синій він буває. Головна перлина саду це грона винограду. Вітаю вас, любі малята! Як ви вже здогадались, темою нашого заняття буде грона винограду у нашому садку. Дітки, виноград буває синій, рожевий і білий. Хоча, на вигляд, білий має світло-зелений колір. Але називають його білим. Виноград це ягода. Лози винограда ростуть гронами, як більшість ягід. Виноград має м'яку, майже невідчутну шкірку, має досить велику кількість насіння, хоча є виноград і без кісточок. Я вас запрошую до нашої художньої майстерні, де нас вже чекають фарби. Ми сьогодні будемо малювати грона винограду. Наше малювання сьогодні, дітки, буде незвичайне. Ми з вами будемо штампувати листочки винограду. Треба фарбою замалювати листочок, а потім прикласти на чистий аркуш паперу. ставимо відбитки пальчика у вигляді грона винограду, зверху ширше, там більше ягід, а знизу мало ягідок. і ставимо одну ягідку. А тепер на своєму малюнку я хочу поставити бліки ось так білою фарбою на кожну ягідку грому винограду. От і прийшла черга домалювати наш малюнок. Домалюємо на листочку винограда черешок і вусики винограду. Vou no teste aqui do Nessing e da Сподіваюсь, дітки вам сподобалось наше заняття з малюванням. Малюйте, присилайте мені фото ваших робіт. До побачення!